У нас завжди хліб був дуже заполітизований, ціна на нього це суспільний такий соціальний продукт. І я думаю, що зараз щось таке надзвичайне не станеться. Хоча підстав для цього є дуже багато. Але чому не станеться? Тому що Іван Федорович затягне тісніше свій ремінь і інші фермери, і вони на своїх плечах винесуть знов субсидії для всього населення нашої України.
Ремень може не втримати, Леонід Петрович.
Так. Просто я дуже багато приводив таких прикладів, що сільське господарство, воно виконує таку дуже-дуже неблагородну функцію соціального донора. Якщо подивитись на хліб, от це за останні 5 років червоне – це збитки, зелене – це прибутки. Якщо брати сьогоднішній день, то із 5 підприємств 3 збиткові, які займаються виробництвом хліба. Чому це так? Тому що у нас останні 5 років ціна на хліб соціальний регулюється державою. Останні 3 роки підприємства працюють в умовах так званої нульової рентабельності. Дуже великий відсоток цього бізнесу знаходиться в тіні, тому що легально виробляти, отримувати прибутки не дає держава. Тобто держава обтяжує цей сектор, маючи, очевидно, на меті те, що в раціоні пересічного українця хліб займає дуже щільне місце. І я хочу підкреслити, що, очевидно, найближчим часом хліб не подорожчає. Саме тому, що держава його не випустить регулювання ціни на цей продукт своїх рук. Якби у нас була ринкова ціна на хліб, то порівнюючи з Європейським Союзом, у нас би ціна на хліб піднялась десь приблизно в 6 разів. З Сполученими Штатами Америки ще більше. При цьому б рентабельність хлібопечі випічки була б десь в межах 40%, так як є це в Європейському Союзі. Але хліб для європейців не є таким значущим продуктом, тому що, по-перше, заробітна плата в Європі дуже сильно відрізняється від української, і хліб сам по собі, вони вважають, що це є нецінний продукт, який дуже калорійний, і ви втрачаєте привабливий вигляд, якщо ви їсте багато мучних продуктів. Якщо дивитись, скільки з'їдає в перерахунку на одну людину українець і європейець, то українець з'їдає на 34% більше хліба, ніж пересічний європейець.
Колись я показував таку табличку. Це за останні 5 років, скажімо так, є баланс стосунків держави і аграрного сектора. Оце стовбець, це 2011 рік, це податки, які сплатило сільське господарство, плюс втрати, які воно понесло за рахунок заборони експорту зерна, плюс відміна ПДВ, законом прийнято при експорті зерна не повертається ПДВ. Далі ручне регулювання цін на соціальні продукти. Не тільки хліб регулюється в ручному режимі, регулюється на сьогоднішній день 42 види продовольства. Тобто не дають вам отримати дитяче харчування, наприклад, кисломолочні продукти, м'ясо, хлібобулочні вироби. І оці втрати в цьому стовпчику, якщо я ще раз підкреслюю, податки плюс неотримані прибутки від реалізації вирощеної продукції за ринковими цінами, то що це складає 60 мільярдів гривень. Держава повернула сільському господарству у вигляді прямих дотацій, пільг по податку на прибуток, пільг по податку на додану вартість приблизно 16,4 мільярда. Різниця між тим, що держава відібрала, і тим, що повернула, складає 45 мільярдів гривень. Ці 45 мільярдів гривень – це є та соціальна дотація, яку платить кожен пересічний селянин, який на сьогоднішній день, на жаль, має найнижчу заробітну плату серед інших галузей економіки, найкоротший вік, найгірші умови для свого існування. Оцей селянин бідний, він дотує іншого бідного селянина. Часто цю фотографію даю людині, яка дуже багато для мене зробила в житті, вчила мене сільському господарству, 2 ордени Леніна має. Сьогодні так живе цей чоловік. Виживає в основному за рахунок оцієї кози, яка біля нього. Але так живуть сьогодні 80% населення сільського. Оці люди мають найнижчу заробітну плату, найкоротший вік, найгірші умови для життя. І, на жаль, вони дотують усіх інших. Що значить дешеві продукти сьогодні, такі, які вони є? Це значить, що я, ви, пересічна людина знедолена, а також і олігарх, який йде в магазин, він купує продовольство дешевше, ніж воно має ринкову вартість. Якщо порахувати оцю табличку, перевести трошки в інший вигляд, це таку табличку дає OECD, європейська така організація, ви знаєте. Ви можете вийти на її сайт і побачити таку табличку. В Україні В одиниці кожної продукції, чи це є молоко, чи це є вода, чи це є м'ясо, чи це є овочі, фрукти, на ринку продається ця продукція приблизно на 16%. Це узагальнена цифра, звичайно. На овочах там такого немає. На молоку, на м'ясі, на хлібі більше 16%. Але середнє по всіх видах продовольства на 16% на Україні продається продовольство дешевше ринкової ціни. В Європейському Союзі 40% вартості продовольства дотує держава. Якби не було цієї дотації, то у магазині французькому ціна на м'ясо, на молоко, на все була б на 40% вища. Там держава дотує із свого бюджету. В Сполучених Штатах 20% дотації, в Японії 60%. Якщо ви купуєте, не знаю, літр молока в магазині у Японії, то там 60% дотації. Якби не було цих 60% дотацій, то ціна б на це молоко була б на 60% вища. В Україні, щоб от хто з вас буде десь подорожувати, якщо ви зайдете за кордоном в Європі в магазин і захочете порівняти їхню продукцію з нашою, її треба помножити 40 оцих відсотків і 16, це виходить 56, тобто беріть ціну на полиці магазину європейського, множте на 1,64, і ви приблизно будете порівнювати, чи така ціна в Україні, чи ні. Все це говорить про те, що в нас дуже викривлена політика і дуже слабкі селяни, які не можуть відстояти свої права. Ще покажу вам дуже цікавий графік, і ви це повинні потім ще проаналізувати, тому що погано, що не можна спроєктувати це на екран. Сьогодні сільське господарство перейшло у категорію найменш субсидованих державою галузей. Подивіться, це червоним. Це є субсидії, яке отримувало сільське господарство. Дивіться, як останні роки. Оце зелений стовпчик – це дотації шахтарям. Оця така трошки світленький стовпчик – це дотації хімії, хімічна наша галузь, експорт мінеральних добрив там і так далі. Синенька – це транспорт і комунікація, а червоненька – це сільське господарство. Бачите, як його підтримували, а потім раз. Тут немає ще одної галузі, якби тут просто не вистачило місця аж до стелі, це дотації енергетичній галузі нашій. Всі, хто працює в енергетиці, самі бідніші, виявляється. Тому що, ви знаєте, газ у нас дотується шалено, електроенергія тощо. Тому тут просто не можна було на цьому графіку показати, наскільки йде туди багато дотацій. Сільське господарство дуже-дуже мізерно отримує кошти для дотації, але воно віддає, окрім того, що мізер отримує, ще віддає це, що я вам показав, баланс або рахунок між державою і галуззю мінус 45 мільярдів, це 2011 рік. Скільки буде у 2012 році, потім порахуємо. От така приблизно от ситуація. Якщо я вас <clears throat> переконав або розказав вам щось нове, то ви можете ще запитати, але підводячи підсумок, хочу сказати, щоб ми не боялися, що подорожчає хліб. Я думаю, вкотре селяни затягнуть свої <clears throat> ремені, і ті, хто займається виробництвом цього хліба, ще втратять і будуть мати більше збитків. І ще таку цифру вам приведу, дуже цікаво. <clears throat> Для того, щоб зробити соціальний хліб безплатним взагалі в крамниці, як ви думаєте, скільки грошей для цього треба? Приблизно 6 мільярдів гривень. Так? А я вам показав, 45 мільярдів ми відібрали в селян для того, щоб зробити ціну на хліб стабільною. Краще б ці 6 мільярдів дали б, зробили, ви б купували хліб, йшли б стільки хотіли, стільки брали. Він був би безкоштовний. Єдина країна в світі давала б безкоштовний хліб. Селяни б менше при цьому понесли б втрат, ніж в тій ситуації, в якій вони сьогодні знаходяться.
Розраховувати, що надто якісь стрімкі будуть зростання цін, не варто, але цілком зрозуміло, в межах 10% однозначно. Перш за все, це позиція, яку я заявляв у лютому місяці цього року, що після виборів, перш за все, політичний сезон основний завершився, <clears throat> буде подорожчання. Перш за все, я завжди називаю нашу балансову політику політикою пузирів, які не мають нічого реально за собою. Це не 2012, це не 2010, це тривалий період. Якщо взяти баланс зерна за 2 роки 56,5 і те, що говорить 45,6, то ми будемо мати за 40 мільйонів тонн зерна. Не треба було в цьому році взагалі засівати, і можна було спокійно мати достатню кількість зерна. Цілком зрозуміло, ми ні в 2011, ні в 2012 не було ні 56, ні буде ні 46. І це визвано тим, що уряд пішов на обмеження, які вдальше вдарив, щоб у перспективі 2013-2014 року ми знову мали погану ситуацію щодо зернового господарства. І Леонід Петрович правильно говорив, у основі цього зернового господарства лежить фермер, селянин, хлібороб, який виробляє хліб. І продивіться, 20 років з 91-го року в новітній історії України Ціни на зерно для фермера і ціни на нафтопродукти, ціни на мінеральні добрива, ціни на кредити, основні складові формування того ж хліба. Значить, <clears throat> тут цілком зрозуміло, економіка і здоровий глузд не працює. І тоді виходить, пишемо програму і приймаємо зерно України 80 мільйонів тонн, а робимо для того, щоб зібрати 40 мільйонів тонн. <clears throat> Треба перш за все, раз і назавжди, і Леонід Петрович це <clears throat> теж постійно говорить, Україні перестати говорити про заборону і обмеження експорту хліба. Це моя позиція була ще не вдалося зробити у четвертому скликанні, законодавчо треба врегулювати, для того, щоб ні в кого не піднімалася рука в уряді, значить, відповідно до ситуації швидко реагувати шляхом заборон, обмежень і цілого ряду набору, який є для того, щоб не дати можливість отримати нормальну ціну хліборобу. І так, виходячи із цієї ситуації, другий аргумент, який є в напрямку того, що і доцільно, і <clears throat> потрібно піти частково на лібералізацію ціни на хліб. 50% тільки в структурі хліба ціна пшениці, а 50% це енергоносії, це транспорт, це заробітна плата. 2 роки ціна хліба соціального не мінялась. За 2 роки складові енергоносії, <clears throat> заробітна плата, мінімальна, ріст навіть і інших, і в тому числі кредитні ресурси, серйозно зросли. Це, якщо загалом характеризувати, 30-45%. Тому цілком зрозуміло, що друга половина хлібини, вона теж зросла, не тільки перша половина хлібини. І це призводить до того, що значна частина, в першу чергу, дрібних і середніх підприємців, які з нами співпрацюють, вони зараз змушені закриватись у цій ситуації, які переважно обслуговують сільські райони, сільську місцевість, і в першу чергу буде бити по тих місцях і тих регіонах, де найбідніші і де найскладніша буде ситуація в цьому плані. Тому реальна ситуація, подорожчання хліба у межах 10% це є позитивним фактором. І третій фактор. На жаль, в новітній історії України у нас проблема це, що найдешевший дати хліб. І найдешевший хліб на сьогодні у країнах СНД – це на Україні. Але це знову ж відбувається за рахунок селянина. Це знов, я б сказав, Рудимент старої радянської системи.
Ментальності.
Ментальності, прийняття рішень, формування аграрної політики і конкретних дій, які не дають можливість сформувати ту потенційну можливість для фермера, яку він може у сфері виробництва зерна. І до тих пір, поки, значить, буде ця ментальність основним для прийняття рішень, значить, ми будемо мати таку ситуацію, яку ми маємо: то заборони, то збираємо 40, то збираємо 50, то, можливо, і більше, як 2003 рік купляли хліб, взагалі увозили. Це відповідь у цьому, що треба раз назавжди відмовитись до цього підходу щодо формування ціни, і тоді і споживач отримає якісний кращий хліб, а соціальні сорти однозначно треба дотувати індивідуально тому покупцю, який купляє, і нема потреби, щоб члени уряду бідні, депутати, які нові бідні, дали по 10 мільйонів на округа або по списках, щоб вони купляли хліб по 3,80. Вони можуть купляти хліб, я думаю, і по 5 гривень, і більше. Але виходячи з цієї ситуації, тим, хто найбільше потребує, однозначно повинна бути адресна, пряма, прозора підтримка. Це що стосується, тепер що стосується один аргумент. У тій ситуації, про яку мова йде, найбільше страдають фермери. І сьогоднішні обмеження знову вже вдарили. Сьогодні телефонують мені фермери Хмельниччини, сьогодні Тернопільщини, сьогодні телефонують інших областей. Просто люди, що де продати пшеницю. Єдиний там Смотрич брав Нібулон, давно вже перестав брати, і практично ціна впала вже у межах 150-200 гривнів, і важко продати пшеницю. Значить, цілком зрозуміло, це перенесення тягаря на селянина, і це сигнал до того, що закладати матеріально-технічну базу урожаю 2013 року. Тому я однозначно не тільки сьогодні, а постійно був противником таких дій, які не дають можливості розвивати сільське господарство, розвивати хлібну історію славну України і давати якісний продукт на споживачу і підвищувати конкурентноздатність сільського господарства.